Продавайте свої Samsung, свої айфони, Xiaomi, Doogee, Blackview і все інше, тому що сьогодні я вам покажу безальтернативний захищений смартфон, від якого ви просто прозрієте. Обов'язково додивіться це відео до кінця, адже в кожній секунді цього відео для вас буде надзвичайно цікава інформація, особливо в кінці. Усім привіт! Зараз я вам покажу банер, від якого ви точно впадете, тож краще сядьте, а ще краще сядьте зручно і на щось м'яке. В мережі нещодавно виплило зображення нового флагмана від невідомої поки що компанії, але відома назва Ganunax ікс один. Цей смартфон виглядає наче і класично, але з іншої сторони, навіщо скільки камер у цьому смартфоні? Що це таке? І коли ми подивимось на список характеристик, то відразу все стає на свої місця. Давайте разом їх подивимось. Отже, цей смартфон отримав найновіший чіп від Qualcomm Snapdragon вісім Gen два, тобто це близько мільйон двісті тисяч балів в AnTuTu. Тут шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті та п'ятсот дванадцять гігабайт постійної пам'яті. А ще тут сто сорок чотири герцовий дисплей та ще й AMOLED. А камера, камера взагалі двохсотмегапіксельна, як у Samsung ес двадцять три Ultra. Це просто якийсь неймовірний список характеристик. До речі, ці дві червоні крапки – це, мабуть, супер інфрачервоне бачення вночі. Акумулятор, до речі, також непоганий, вісім тисяч міліампер годин, тобто є надія, що його з таким потужним процесором буде вистачати на два дні роботи. А найголовніше – це новий стандарт захисту ай пі сімдесят ікс. Давайте про нього розкажу. Це набагато кращий стандарт захисту, ніж ми з вами звикли бачити, тобто ай пі шістдесят дев'ять ка. ай пі сімдесят ікс дозволяє смартфону падати з висоти не один і вісім, а п'ять метрів на бетон. Причому занурюватися в воду з цим смартфоном можна буде на глибину до десяти метрів. Я думаю, ви, як і я, зараз трошки в шоці і думаєте, що за смартфон, де його можна купити і взагалі яка ціна. Щодо ціни, на жаль, точної інформації поки що немає, але я бачу однозначно, що по характеристиках цей смартфон точно по ціні може обігнати ей джі ем Guardian з його тепловізором на п'ятсот метрів. Я особисто цей смартфон дуже хочу мати собі на огляд, я думаю, вам більш ніж цікаво також буде подивитись цей смартфон, як працює вживу, але поки що чекаємо. Ну а тепер, як і обіцяв, в кінці найцікавіше. Зараз я вам покажу відео, як я сам відфотошопив смартфон і видав його за справжній. Так, це смартфон фейк, за основу якого взято зображення Conquest ес двадцять. Надіюсь, жарт ви оцінили, адже сьогодні перше квітня. Розігруйте своїх друзів, але по-доброму, тому що сміх продовжує життя. Я надіюсь, що ви до самого кінця відео так і не змогли зрозуміти, що це фейк, тому якщо зрозуміли, ви просто красавчик і молодець. Усім гарного настрою, жартуйте і всім до скорих нових відео. На зв'язку.